Угу. Ой, да. Значить, знову ж таки, десь дуже довгий час мені нічого не було потрібно. А потім якось роки два назад, трошки більше, в мене сталася проблема з коліном. І поки дійшов до правильного лікаря, проблема сама по собі вирішилась. Мені зачасту не щастило, насправді, з лікарями. Є один, який мій оцей обводний лікар, не знаю, як правильно сказати. Він такий трошки неприємна людина, хоча коли до нього звертався, він все одно допомагав. Не, не дуже приємний experience, але що поробиш? Ну, щодо спільноти, мені, мабуть, здебільшого щастило, тому що в університеті мене оточували дуже класні люди, класні словаки, класні викладачі, всі дуже проукраїнські. А потім, ну, в цілому, в цілому, думаю, щодо фізичної безпеки, так, я тебе себе тут нормально відчуваю, хоча я чув, звичайно, і історії, і бачив тут і ці всякі мітинги проросійські, де кричали українці додому. А якось так дуже близько я не стикався з якоюсь, не знаю, українофобією чи якось так до мене. В цілому, да, в цілому безпечно, в будь-яких своїх проявах я можу себе тут відчувати. Щодо фінансової безпеки, <laughs> є питання. Але це вже інша, інша розмова.